Керівники Кремінського району зустрілися із срібними призерами всеукраїнських змагань «UNISEF VOLEYBOL CUP». Ними стала збірна команда Кремінської школи номер два. Історія цього турніру у кількох змагальних етапах. І весь цей шлях до віце-чемпіонства пройшла команда однієї з найспортивніших шкіл Кремінщини – школи номер два. Нелегкою була боротьба до виходу в обласний фінал, бо в цих змаганнях в Луганській області участь взяли п'ятдесят дев'ять команд загальноосвітніх шкіл. Та право представляти рідну Луганщину у фінальному турнірі вибороли кремінські учні. З чотирнадцятого по шістнадцяте листопада у спортивних залах харківських вишів перемогу виборювали триста дві команди навчальних закладів з Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Луганської і Донецької областей. На прес-конференції за підсумками турніру, проведеного під егідою дитячого благодійного фонду ООН «UNISEF», юні гравці розказали, що нестандартним був формат його проведення. До складу команди входили і юнаки, і дівчата – чотири плюс два. Школярі Кремінщини гідно представили Луганську область на всеукраїнському етапі заходу і стали віце-чемпіонами турніру. І на урочистій церемонії закриття змагань кремінській команді нагороду особисто вручав уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. А от тепер тепла зустріч вдома на рідній землі. Юних переможців привітали голова Кремінської районної державної адміністрації Наталя Чехута, голова районної ради Володимир Прокопенко, представник дитячого фонду «UNISEF» Наталія Датченко, керівники обласних та районних спортивних відомств. Юні волейболісти поділилися враженнями щодо участі у турнірі, а від районного керівництва на знак подяки за перемогу отримали величезний торт спортивної тематики. Директор Кремінської школи номер два Микола Новицький відзначений подякою за створення сприятливих умов для занять фізкультурою і спортом підростаючого покоління. А вчитель фізкультури Віктор Бобровський і тренер команди Олександр Ворошилов подяками за вагомий внесок у розвиток учнівського спорту.